Так, всім привіт. Закінчили тут основні роботи по покрівлям, по гідроізоляції. Ось так воно тепер виглядає. Домурували парапети. Залишили ще всі капельники обшива, але це після фасадів. Тобто тут криша, тут все готово, все покрівля вже теж. І там теж покрівля все готово. Так що чекаємо фасадів і будемо робити вже фінішну обшиву. Так, ось так воно виглядає знизу. Ця частина фініш. Звичайно, що калюжі є, повністю від них їх прибрати це доволі проблематично, тому що потрібно робити повністю нову розуклонку. Але так, щоб основні калюжі були прибрані. Все пропаяли, примикання, все. Тут все пороблено. Тут теж докріпили там, де потрібно було. Як зазвичай, всі опаєчки. Все зроблено.